Формату. Я їх не важила тісто.
Галина Галабурта, українська емігрантка зі Львова, сьогодні пече добре знані українцям булочки з капустою.
Так, а тут у нас готове тісто вже є на булочки. Зараз будемо формувати булочки.
Булочки з капустою – це лише один із кулінарних витворів Галини.
Я з України, я хочу продовжувати ці традиції і хотіла би, щоб люди знали більше про нашу випічку, про нашу їжу. Від тортів, найпопулярніші це є медовик, до різного типу печива, також булочки, булочки з сиром, це є ватрушки, булочки з маком дуже популярні.
Галина перед Америкою зі своїм чоловіком жила у Туреччині. Ще тоді Галя захопилась випічкою. Коли ж сім років тому вона переїхала до США, зіштовхнулась із новим викликом – іншою культурою та смаками. Каже, що американці, на відміну від українців, люблять солену випічку з набагато більшою кількістю приправ та звикли до більшої кількості цукру у кондитерських виробах. Тому Галя часто додає якусь нестандартну родзинку до своїх творінь. Наприклад, експериментує з кардамоном, корицею і коріандром.
Дуже цікаво, що медовик, він, наприклад, популярний серед різних національностей. Тобто люди і американці беруть, і індуси, і, і українці. Тобто медовик просто дуже широка аудиторія. А булочки також популярні. Ну, булочки з капустою, наприклад, вони більше популярні серед українців, але є поціновувачі серед американців, які такі, о, це дуже хороші булочки, дуже такі унікальні.
Галина після повномасштабного вторгнення вирішила нарешті розпочати офіційну пекарню і популяризувати смак української кухні.
Війна нас, нас всіх українців активувала. Ми зрозуміли, що в нас є різні навички, які можуть зробити, які можуть принести багато хорошого. Тобто я зрозуміла, що оця вся випічка, яку я роблю, вона, її можна е, в якісь донати пере, е, переробити. І ми почали займатися цими фандрейзерами з моїми друзями і зрозуміли, що це дуже популярно, дуже багато, дуже хороше відео.
Галя співорганізовувала вечори фандрейзинги, на яких презентувала свою випічку, а також збирала кошти на підтримку України.
I want you to know you are someone's hero.
Я хочу, щоб ви знали, ви є чийсь герой в Україні. Будь ласка, не забувайте, якою важливою є ваша підтримка.
Your work is, how important your contribution is.
Галина поки що лише пропонує доставку, але збирається відкрити пекарню.
Я думаю, що це просто зараз наш час вийти з тіні оцього пострадянського минулого і себе представити як, як українці, які є незалежні, які мають свою культуру, своє бачення, свої традиції. І нарешті ми можемо з тої тіні просто вийти. І нам треба використовувати всі, всі можливості і соціальні мережі, щоб оцей, оце повідомлення донести до людей, що ми окремі, ми Незалежні, і нам є чим пишатися, і нам є що показати.
З Кремнієвої долини Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.